Так, тепер ми з вами вже вміємо будувати фразу при описі якоїсь обстановки. А тепер настала черга навчитися ставити запитання про це. І, як і у інших випадках в англійській мові, це дуже легко. Ми просто з вами повинні поміняти місцями нашу дієслова в нашій фразі. Якщо у нас би було there is, то у нас буде is there. І якщо було there are, буде are there. Додаємо знак запитання. І конструкція у нас залишається тією, що була що і де. Тобто ми можемо запитати, чи є холодильник у кімнаті? Холодильник він один, тому is, та? Is there, що? A fridge, де? In the kitchen. Або про множину. Чи є картини на стіні, так? Чи там в кімнаті висять картини на стіні? Тому дивіться, починаємо так, що картини де? Не в кімнаті, а де, наприклад, на стіні. Тобто не загальна кімната ми можемо запитати, а частину кімнати, все одно це опис. Are there pictures де on the на wall, на стіні. Are there pictures on the wall? Тобто, щоб запитати, ми просто переставляємо наші дієслова із ключової фрази місцями. І відповіді, як ми відповідаємо. Якщо так, давайте я синім кольором напишу. Yes, there is. Якщо множина, yes, there are. Якщо ж ні, то замість так у нас буде ні, no. Давайте фіолетовим. No. There is not.
Тобто, якщо так, ми на початку тільки додаємо yes і наша фраза. Якщо no, на початок і на кінець ми додаємо no, there is not. І в множині no, there are not. І як і у does not, do not, у нас є в англійській мові скорочення. Найчастіше якраз скорочують is not, are not, is not, the isn't, isn't, а are not, aren't. Тобто злитно пишуть, not переписують, але букву O не пишуть, замість неї її не вимовляють, замість неї ось такий апостроф ставлять. Все. Ось це наша базова інформація по побудові розповідних речень, питальних речень і відповіді на запитання по фразах there is, there are.